Сполучені Штати затівають податкову війну з Європейським Союзом. Американський Сенат одноголосно заборонив авіакомпаніям платити мита за викид парникових газів на території ЄС.
I can't legislate integrity.
У Вашингтоні заявили, що Брюссель не має права обкладати податками їх компанії. Чиновники додали, перевізники та їх пасажири не повинні розраховуватися за борги Євросоюзу. Мовляв, ці гроші уряд США радше витратить на створення додаткових робочих місць. Нагадаємо, з початку року в старому світі почала діяти нова система торгівлі квотами на викиди в атмосферу. Згідно з нею, із загального річного обсягу 85% виділятимуть безкоштовно відповідно до потреб авіакомпаній, і тільки 15% виставлятимуть на аукціони. Водночас за перевищення ліміту підприємства мають заплатити по 100 євро за кожну тонну вуглекислого газу. Інакше заборонять літати над Європою. Перевізникам нові правила не подобаються. Але поки що ЄС лише застерігає про негативні економічні наслідки. Тож американці вирішили новими правилами відверто знехтувати.
The White House will call this a victory.